Ви дуже помиляєтесь, якщо ви думаєте, що ви знаєте. Ні, ви дуже помиляєтесь. Розумієте, яка ситуація, коли говорять, що найбільше, ну яка найбільша проблема України? Та яка к чорту корупція? Перестаньте цю дурню говорити. Сама велика проблема України, яка не дає нам перемогти в цій війні, яка дійсно призвела до цієї війни, це не корупція. <laughs> І навіть не Зеленський. Ні, ні. Це шароварщина. От ця проклята шароварщина, вона, знаєте, от, вона знищує Україну. І зараз знищує. Дуже часто от те, що ви бачите, що відбувається, це якраз за прокляту шароварщину. Не вірите? Я вам розповім тільки про один випадок шароварщини, і я можу потім ще там наробити відео і <laughs> розповісти багато разів про інші випадки. Але от ви зрозумієте, чому зараз ця війна і чому ми ніяк не можемо її закінчити. Проклята шароварщина. Отак. Якщо ви читали або читаєте підручник історії України, сучасний, то ви, напевно, там читали. Українські селяни, кріпаки жили в страшних умовах за мов Річі Посполитої. Чому? Тому що була проклята польська шляхта, яка над ними знущалась, яка їх примушувала працювати. А вони бідні. А потім Богдан Хмельницький підняв повстання, і всі стали козаками. Вільними, незалежними, щасливими, ліквідували кріпосне право і зажили щасливо. Тому що у нас гетьман, у нас козаки, у нас воля. Ви ж уявляєте, Богдан Хмельницький подарував українцям волю. А у нас війна зараз за що? За волю. Отак от. Але ви, напевно ж пам'ятаєте, що погана московська цариця, ота Катька, друга яка, ліквідувала Гетьманщину. І всіх українців, всіх зробила кріпаками, які бідні, нещасні працювали на пана. Але от тепер ми звільнились від московського пана. І тепер у нас щасливе життя.
Ну, офіційна пропаганда так пише. Причому от в людей формується дійсно думка, що всі проблеми в тому, що от є поганий пан, польський, московський, український, є погані там олігархи, теж нема значення, є погані, а от є козацький дух, воля, от за волю воювати, за волю! От за це ми воюємо. Повна дурня, чесне слово. Протирічить історичним фактам, історичним подіям. Я багато разів говорив, Богдан Хмельницький – це польський шляхтич. <laughs> Да. У нього теж були кріпаки. От той хутір Суботів, ну, хутір його ніхто не називав, фольварок, фольварок польський. І да, дійсно, ну, кріпаки гнули спину на польського шляхтича Богдана Хмельницького. І повстання він ніяко не піднімав. У нього був конфлікт майновий з другим польським шляхтичем. І коли це все закручувалось, все, що він просив собі, ну, староство, щоб його зробили чигиринським старостом. Ну, заради цього він це все затіяв. Ну, правда, потім воно розкрутилось побільше, я апетит зріс. Говорить, ні, я гетьманом хочу бути. Гетьманом, гетьманом. Звертаю вашу увагу, гетьмана не обирають, гетьмана призначають. І Богдана Хмельницького призначив гетьманом, великим коронним гетьманом, король Річі Посполитої, Ян II Казимір. Да, для цього видав документ. Да, я розумію, що це реальні факти, а все інше брехня, вигадки. Воля, ну, розумієте, така ситуація. Та, дійсно, не заперечую, кріпосне право Богдан Хмельницький ліквідував. Але всі забувають маленький нюанс. Кріпосне право дійсно має свої плюси-мінуси. Кріпак не платить податки, за нього платить пан. А чого так дивитися? <laughs> Так, дійсно. Платить пан. А коли нема пана, ти платиш податки. І за часів Богдана Хмельницького, і взагалі там таке творилося. Податки появлялися чуть ли не кожен день, причому вигадували нові, нові, потім ці не платили, ці ховались, ці відбирали. Чорт зна що, повний бардак. Так що, я думаю, селяни не дуже, ці вільні, вільні селяни, не дуже розуміли, а де ж тут воля-то? Але воля ж вона ж просто так не дається. Ну, як пояснити той факт, що після, ну, цих всіх подій, повстання Богдана Хмельницького, так, ну, населення, ну, називаємо, тоді це не ну, називаємо, давайте будемо називати Україна. Хоча називалося воно трошки по-іншому. Населення України зменшилось 10 разів. 10. Ну, звичайно, ви скажете, хтось убіг. Да. Там, розумієте, що відбулось. Велика частина, ну, і те, що євреї там побігали, і поляки, і українці побігали, тому що жити в Україні було нереально. Абсолютно.
Ідуть польська армія, грабують, ідуть козаки, грабують, ідуть московіти, грабують, ідуть всі грабують. Але ж ви розумієте, що ж відбулося? Богдан Хмельницький розраховувався зі своїми союзниками, татарами, українцями. Ну, фактично він дав вам можливість, ну, там, взяти в полон і продати в рабство. І козаки теж брали в полон українців, продавали татарам в рабство. Тому дійсно населення так зменшилося. Ну, як це пояснити? Але з іншої сторони, воля ж була. Це ж воля така була, ти вольний був, що тебе можуть раз і в рабство продали туркам. Нормально, да? Ага. Воля. Зато пана нема. Ні, пана нема, ой, пана нема. Та пан теж не подарок. Тим паче, що ви, як самі розумієте, вважали, що панщина не повинна перевищувати 3 днів. Та влітку вона там зранку до вечора. Ну, можливо, ви чули, що дійсно, ну, от, навіть коли вже не було Мазепи, вже там були інші гетьмани і так далі, Розумовські, апостоли, то от в російській, тоді ще в Московському царстві, кріпаки були, і було кріпосне право. А от там, де от Гетьманщина, не було. Це да, це факт. Дійсно не було. Але щоб, ну, люди, які там жили, вони це не відчували. Чому? Ну, тому що існувала така цікава річ, називалась держава, державниця. Що це означає? Це Писарчук, який там пише в полковій канцелярії або взагалі в сотенний. Виписує собі таку рішення сотника або полковника, там не мало значення. Що йому передають за службу. Йому, правда, державниця — це слово держать, державниця. Тимчасово передають за службу землю, сінокос, ліс, ну, село. І в результаті виходить така цікава ситуація. Жили вільні селяни, і тепер оце все належить оцьому полковнику, сотнику, єсаулу чи комусь. Чому? За службу видали! Тепер селянам, мало того, що ходять всі там, давай платити ж платник податків, давай! Так ти ще повинен на цього, він не пан, він якби ще на нього працювати, тому що, як ви розумієте, що якщо йому дали власність якусь частину землі, то для того, щоб її користуватись, треба ж на нього відпрацьовувати або платити йому. І дійсно ці полковники, ці сотники, ці всякі писарчуки добре жили. Багато жили. Ну вони ж грабували безбожно. Тому що, як самі розумієте, вони собі брали дійсно цікаві земельні ділянки. І говорять, так от, хочете скот пасти? Давай. Хочете дрова рубати? Давай. Хочете пахати? Давай.
Непогано? Ні, кріпаків не було, не було. А що це? А, це не кріпаки, да. Причому розумієте, що ці побори, вони ж були, так сказати, на глаз. Там, <laughs> знаєте, що саме смішне було? Що можна було поскаржитись. Полкового суд. Тобто ти, от полковник віджав у вас землю, а ти потім на полковника в його суд скаржишся. Рішення ви знаєте, яке було. Да. Взагалі, по великому рахунку, за часів Гетьманщини, мало того, що це ж ходили то одні, то інші. Мало того, що грабували, а оця, те, що робили козацька старшина, це просто жах. Тому що контролю не було, порядку не було, і вони що хотіли, то витворяли. Придумали якісь податки свої, оце відбирали землю в людей, ліси і так далі. Потім теж ситуація. Ну, з вашої точки зору, ну, полковники, це ж такі герої, герої, да. Ну, герої красти. Ви ж розумієте, в чому завжди є ситуація, як тільки ви ставите військових займатися господарством, вони просто крадуть. Вони нічого не вміють робити і не роблять. Вони тільки крадуть. А потім говорять, Боже милость, ну чого ж так тяжка війна? Да тому що крадуть. І будуть далі красти. Вони працювати не хочуть. Дивіться, яка ще цікава ситуація. Мало про неї, звичайно, хто знає, але, ну, в підручниках ви знаєте, що Катерина ліквідувала Гетьманщину і зробила всіх українців кріпаками. 100% брехня. Ну, вона ліквідувала дійсно Гетьманщину. По-перше, дуже-дуже щедро нагородила полковників, сотників, да, дуже щедро. Ну, дворянство їм дала, землі дала, оцю їхню державницю узаконила, кріпаків їм понадавала. І дуже багато таких, знаєте, маститих українських інтелігенцію, які вони пісні так українські любили, вірші. Тараса Шевченка постійно в гості запрошував, щоб поговорити про ой, як тяжко живуть українські селяни. А це оці всі, які спочатку грабили за часів Гетьманщини, а потім добре прилаштувалися. Це всі лизогуби, галагани, кочубеї і проче добро. Гоголь теж туди. <laughs> Зрозумійте ви нарешті, що будь-яка революція закінчиться тим, що да, міняється влада, да, міняються власники. Ну, скажімо так, якщо раніше були Вишневецькі, стали Кочубеї. Але як були багаті, так і залишились багаті. А як були бідні, так і залишились бідні. Нічого не помінялося.
Ну, взагалі для справедливості треба сказати. За часів, вже коли ліквідували Гетьманщину, коли вже була Російська імперія, ну не були всі українці кріпаками. Ну припиняйте цю дурню розповідати. Ну була якась частина дійсно кріпаки, але знов-таки нагадую, кріпак податки не платив. За нього податки платив пан. Да, пан мог бути московський, мог бути український, мог бути польський. Але він платив. Бували моменти, що пани брали в банку гроші, щоб заплатити податки. Чого ви так дивуєтесь? Дуже часто ці всі маєтки були закладені, перезакладені. І ще дуже часто ці маєтки вилучали. Ну, якщо ти податки не платив, то казна забирала цей маєток. От така була ситуація. Ну да, селяни відпрацьовували пану податок в вигляді роботи. І ще раз говорю, що дійсно, ну, було правило, що панщина не повинна бути більше 3 днів. Навіть якийсь закон був, але його, ну як завжди. Хоча селяни ж це ж теж ти. Ну ви ж розумієте, що значить людина, яка працює з-під палки. Якщо наглядач не бачить, кабаки. Так, от така ситуація. І дійсно, ну що вам сказати, пани були різні, були дійсно, які там слідкували, а бувало. Що хотіли, то робили. І таке було. По-різному. Але дивіться, більша частина селян, які жили, ну, в ті часи, ну, давайте назвемо там Україну, за часів Російської імперії, вони кріпаками не були. Ну, хватить цю дурню писати. Вони були казенні крестьяне. Ну, це, як ви сказали, вільні фермери. Да, у них була ділянка землі. Вони сплачували податки. Ой-ой-ой, боже. Як вони шахраювали, щоб не платити. Я можу цілу лекцію розповісти. Ви собі уявіть, ну, хто любить платити? Ніхто. Шахраювали безбожно. Ой, боже, да. Так що таке є. І дійсно, вони якби, ну просто їх не називали фермери, ну назвіть їх фермери. Їх не називали юнкери, назовіть їх юнкери. Але те ж саме, у них господарство, вони працюють, ну, вирощують, там, на ярмарках продають, щось там купують. Хоча знов таки, от є ж реєстрові сказки, там, ну, перелік. Ну, от в селі 2-3 таких дійсно, ви скажете, куркуля, багатих. І землі багато, і сінокосів багато, худоби багато. А більшість голодранці. Тому що дуже багато ледацюг, які працювати не хочуть, які з шинки не вилазять, яких цікавить тільки горілка, яка к чорту робота.
Тому да, і в ті часи була така ситуація. Були кріпаки, були незалежні селяни. Ну, відносно незалежні, тому що податки все одно платити треба. І теж були і багаті, і бідні. Ну і середнячки, як завжди, теж існують. Але бідних вистачало. Тому що ледацюги, а не тому, що там московська цариця нас всіх, да, московська цариця винна. Ой, винна московська цариця. Але, і от це але всі забувають. Дивіться, коли Катерина ліквідовувала Гетьманщину, всі реєстрові козаки козаками залишились. Було, ну от я ще говорю, кріпаки, казенні крестьяне, так по-російськи будуть називати, вони по-російськи грубіше звучать. І було ще козаки. Причому це якраз реєстрові козаки, їх після ліквідації Гетьманщини приписали до полків. Як правило, це були гренадерські полки. І причому, ну, щоб ви зрозуміли, ну, наприклад, є Ніжин, там є гарнізон, ну, тебе туди, ти ближче до Ніжина, да. Хтось ближче до Чернігова, да. Хтось до Полтави. Тобто це не значить, що там десь чорта на кулички, поближче. І то ці козаки, в них була така цікава, ну, якби, якщо в них хлопчик, ну, от, стає він там вже такий чоловіком і на вишкіл. Ну, там як? Там взимку його тренували пару там місяців, додому, потім ще і ще. Тобто він фактично вдома і жив. Але через якийсь час він офіційно йшов у відпустку. Да, назвали безстрокову відпустку. І, як правило, після цього він одружувався, заводив господарство, ну, якщо батько відрізав кусок, <laughs> а якщо не відрізав, у батька працював. Ну, просто дійсно дуже часто вийшло так. Якщо батько живий, то він саме головний, і діти, ну, скажімо, при ньому. Хоча вже дорослі, вже там онуки, ну, було ж таке, да. А потім батько помирає, і діти гавкають, ділять те, що від батька залишилось. І от такий козак фактично займається сільським господарством, ну, працює вдома, але формально він якби служить. І тут яка була перевага, він платив менше податків. Мало того, деякі податки він взагалі, ну, якби був звільнений. Можливо, якщо ви якесь відношення до села маєте або недалеко відійшли, або от якусь вам історію розповідали про село, і от старі люди починають говорити, от там на ставку в нас стояв млин, а володів цим млином козак Опанас, а там в лісі стояв шинок, і володів цим шинком козак там Степан.
Було? Знаєте чому? Податки. Козаки менш платили податків і взагалі от вони могли, ну скажімо так, тримати шинок і млини. Дуже часто дійсно козаки, не селяни. Там своя була специфіка, тому що селянину було, селянин платив податків більше за млин. А козак, він же ж вважало, що козак відбуває, ну якби, от, службою платить податки. Ну, тому йому менше. І тому дійсно козаки там горілочку гнали, кабачок зробили, шиночок, та, це було. І млин, да, це теж. І тому дійсно дуже часто цим козаки промишляли. Ну, як він служив? От він вважалось відпустці. А потім, якщо війна, мобілізація, і хлопці на війну. Ні, не так. Ні, ну дійсно, яка частина козаків, ну, козаки ж теж різні були. Хтось багатший, хтось бідніше. Хто бідніше, ну, пішов і пішли воювати. А в кого були грошики? Гроші. Гроші. Можна було заміну виставити. Ну, вважалось як? Треба, щоб, ну, скільки в реєстрі? 100? Значить, 100 повинно бути. А якщо ти воювати не хочеш, що ти робиш? Ти дивишся, хто тут побідніше, а знов таки знайдеться якийсь там Никола не двора. Ти говориш, значить так, от я тобі заплачу, і ти за мене підеш на мобілізацію. І як ви розумієте, таких знаходили. І де знаходились достатньо. І в результаті, якщо була мобілізація, то багаті козаки не йшли воювати. Вони наймали собі заміну, причому ця заміна дуже смішно називалася там. І вони йшли воювати, а там же ж їм все одно, ти ж 100 є, 100, о, на фронт, вперед. А той дома, господарює. А, що тут у нього шинок, а він тут воює. Яка війна? Ото такі козаки. І ото така Україна. Відрізняється від цього, да. Зрозумійте ви нарешті, у всі часи є багаті бідні, всі часи є несправедливість, всі часи є простір, щоб розбагатіти, і простір, щоб збідніти. І всі часи є незадоволені влади. Ви що думаєте, що за часів Річ Посполитої там дійсно так любили владу? Та умоляю вас. Чи за часів Російської імперії? Ні. Чи і зараз не? Владу ніколи не люблять. Причому і багаті не люблять, і бідні не люблять, всі незадоволені. Але ви хочете сказати, що коли після повстання Богдана Хмельницького 50 років на теренах України була руїна, Люди були вільні? Від чого вільні? Від життя? Від нормального життя вільні? Да. 50 років! А потім воно заспокоїлось, і оці от герої повстання стали шляхтою. Ну, правда, дворянами російськими. Ну, правда, їх називали мало російськими. Хвилинку сказати, а що помінялось? Да ні черта не помінялось. Тільки 50 років прожили в аду. В самому звичайному розірвали зв'язки. З ким? Що розірвали? Оце є шароварщина. Оце є та дурня, яку вбивають. От ви знаєте, знаю. Воля! Це просто дурне слово. Людина вільна, коли в неї грошей багато. А коли він голодранець, він раб. І завжди рабом буде. В любій країні, в любій історії. А якщо він дурень, то дурень. Пам'ятаєте гасло? Рабів в рай не пускають. Ну, про рабів я не знаю, а дурнів точно не пускають. Але, на жаль, стільки дурнів розвелося. Тому в рай не пускають. А от ад вони зробили на землі. Чому? Ну, тому що дурні. Що ж ви не хочете? І тому дійсно, на сьогоднішній момент ми переживаємо період руїни. Дай Боже, не буде 50 років, дуже сподіваюся. Але швидко вона зараза не закінчиться. Але коли закінчиться, буде те ж саме. Багаті бідні. Не та влада, не те зробили. І тоді буде виникати запитання. Нафіг було це все робити? А, скучно було. Розумію.